Сів.
Тут люди вчаться не тільки батальйонні, а до нас пересилають і людей з бригадних підрозділів. Ну, то я рахую, що це рівень. Я головний сержант роти ударних безпілотних авіаційних комплексів 1-го десантно-штурмового батальйону. Ідея виникла ще минулого року через те, що зазвичай надають людей без фахової освіти, і просто навчати їх на позиції – це не варіант. Потрібно, бо дуже багато нюансів, які потрібно вчити і на які потрібно звертати увагу. Ну, ми її називаємо школа FPV. Чому FPV? Бо для FPV найбільше часу тратиться для навчання, найбільше інформації, і взагалі це найважчий напрям. Вона створювалася, ця програма, поступово, там, ну, це були перші люди, ще теж не розумілося, як їх правильно вчити, бо теж стояти як вчитель з указкою – це не варіант. Я почав шукати інформацію в інтернеті, я почав відео шукати в інтернеті, я знайшов золоту середину, яка працює, як то кажуть, на даний момент і досить успішно працює. Реально, от так як я казав, там 5 днів люди по ньому літають і потім виходять на вулицю і летять справжнім дроном. Плюс курс інженерний. Я сам з цього всього починав, його проходив, і там досить все доступно. Ці уроки пілотування, вони закладають фундамент, грубо кажучи, того, з чим потім ми далі будемо працювати. На першому занятті я розказую, наскільки важлива наша робота, наскільки це відповідально, бо чим ефективніше працюємо ми, тим менше роботи в піхоти. Отак от виглядає наш клас, де ми вчимося основам пілотування, основам інженерії. За цими робочими місцями хлопці вчаться літати на симуляторі. Добре, добре, не бійся, ти не поламаєш. Просто добре, гарно, щоб по всіх кутах воно пройшлося. Це, як то кажуть, основа калібрування радіоапаратури, плюс калібрування під радіоапаратуру самого симулятора, для того, щоб він правильно працював, щоб дрон коректно себе поводив в симуляторі. Я це все людям розказую, бо дуже багато людей приходить безпосередньо, які були піхотинцями, вони переводяться до нас. Плюс даю курс інженерний, який вони проходять і вчаться, з чого складається FPV, ну, всі основні елементи, для чого вони призначені, що таке радіозв'язок. Я їм привожу повністю розібрані FPV-дрони, вони їх з нуля самі складають, паяють, ну, так само ми їм даємо паяльники. Вони повністю налаштовують їх програмно, щоб пілоти повністю знали, як це працює, як повністю в комплексі це все працює, і вони могли Діагностувати дрона, як щось не працює, він знав, куди дивитися, куди лізти, щоб виявити несправність. Просто здебільшого приходять люди взагалі без будь-яких навичок, взагалі вони вперше тут бачать FPV, вперше з ними знайомляться. Просто там приходять з БЗВП найчастіше. Дуже рідко, коли люди приходять, які вже мають якісь знання, навички.
Все зрозуміло, коректно розказують і є на чому тренуватися.
Ти повинен стабільно підлітати помаленьку, і ти повинен стабільно, легесенько його посадити. Легенько, легше, легше тим стіком, не потрібно його так дергати. О, отак от ти повинен заходити, от, молодець. Давай, давай, чуть-чуть газку, тільки не спіши. Ти лучше довше повіси, але дойди так, як тобі потрібно. Не дрон повинен тобою керувати, ти повинен ним керувати. Старайся чим більш контрольованіше летіти.
Треба навчитися просто от контролювати свої пальці, рухи і як зв'язати себе з цим дроном, що ти одне ціле, куди ти, туди і він, і все. От. Ну, ці уроки багато чого учаться. А пацанам молодим на FPV якраз самий варіант, тому що це те же саме, що і гра. Все те же саме. Радіоуправляємий пульт, всі, думаю, колись хотіли ті вертольоти на радіоуправляємий, щоб він ще літав. Вот, пацани, нормально. <laughs> Вот. Класна штука, советую всім, якщо чесно.
В принципі, якщо є бажання, можна зробити з будь-кого пілота. Якихось таких методичок загальних зараз, які вже розроблені, немає. Це все нове, ну, ми щось пробуємо завжди, щось нове завжди впроваджуємо. Так що, ну, сам процес такий цікавий і постійно оновлюється. Також тут не тільки зелені, молоді, як то кажуть, вчаться, так само от зараз досвідчені пілоти, які вже працюють досить тривалий час на позиції, вже в них є досвід. Коли вони не на позиції, вони практикуються, покращують свої навики, вони тестують нове обладнання. Тобто ми постійно розвиваємося. Ми не стоїмо на місці, ми йдемо вперед, бо ми хочемо бути найкращими. Ми навчаємо їх під себе, під нашу роботу, під наші нюанси роботи. Коли ти людину знаєш від самого початку, як вона працює, ну, тобі простіше з нею працювати, тоді простіше нею управляти. А коли вже люди проходять це, ми вже починаємо По різних напрямках вже додавати інформацію. Там, бо знову ж таки немає чогось такого от одного, по чому можна все от вивчити, бо ситуація міняється кардинально дуже швидко, і нам також потрібно під це підлаштовуватись і все міняти. Після того всього, як вони, в принципі, нормально себе зарекомендували в таких дальніх польотах з роботою з обладнанням, вони, в принципі, вже більш-менш орієнтуються в інженерії. Ми їдемо на нашу лабораторію смерті, де виготовляється БК до наших FPV, і хлопці власними руками вони пробують виготовити його. Вони працюють з вибухівкою. Це для того, щоб вони знали, як правильно з цим працювати, і щоб вони не боялися того. Плюс наш інженер головний розказує всі заходи безпеки, які потрібні для того, щоб зберегти своє життя.
Якби не вчився на школі, то я би не знаю, чи навіть і полетів би. Бо злетіти просто це легко, а от іменно залітати в такі місця, де ховаються вони в укриття і так далі, то це треба напрацювання іменно на симуляторах, на школі тут літаємо, стараємося вчитися.
Знову ж таки, є пілоти вже, які працюють на позиції, відпочиваюча зміна, вони також тут знаходяться на школі, і вони так само паралельно ще підказують хлопцям, які навчаються. Воно, ну, так набагато краще, коли вже реальний пілот спілкується з тим, хто вчиться. Це реально також дає дуже класний результат.
Так, коли ми повертаємося з бойових завдань, спілкуємося з хлопцями, передаємо їм свій досвід, щоб їм було легше навчатися.
Коли ще хлопці розказують і показують відосики, як вони там вражають тих свинособак. От відео, бачите, вони там 1,5-2 місяці тому були такі самі зелені, як ви, а зараз вони творять такі чудеса. Вони там в супергустий ліс зайшли між гілочки і попали туди, куди їм сказали. Ну, це результат, це просто філігранний результат. Та блін, та мені й самому класно, коли мені скидають відео, там тільки вони там попали, зразу скидають і хваляться. Ну, це для мене теж просто я... Ну, значить, моя робота йде в правильному руслі.
Буквально це на останньому виході залітали в укриття, де знаходилося два чи один ворог. Залетіли прямо в нього і уразили ціль.
В першу чергу я дивлюся, як вони взагалі проходять симулятор. Якщо от людина мене почула, що там, от так як я говорю, що от є от вправи, просто потрібно чітко пройти від першого до останнього. Якщо людина, я бачу, що там підзабиває, там перепригує, якусь вправу пропускає, бо вона думає, що це неважливо, це вже якби Такий дзвіночок, що він може потім недобре працювати. Бо це в кінцевому результаті це дає негативний результат. Якщо реально проходити від першого до останнього чітко, ти виходиш і ти просто сам здивований від того, як ти класно вмієш літати. Молоді, амбіційні, які прагнуть нищити ворога, які хочуть писати історію, які хочуть працювати на перемогу. Обирайте наш підрозділ, долучайтесь до 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади, до нашого колективу пілотів, і ви зможете ефективно нищити ворога. А ми вам в цьому допоможемо в нашій школі FPV. Ви станете кращими професіоналами цього напрямку. Слава Україні!